Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Мене звати Артем, а ми сидимо тепер у молі у нашій, блять, супер-мега машині. Я, правда, хотів дизельну, але електрична, в принципі, може бути. На всякий случай, нагадаю, ми у минулій серії його зробили. Зробили вон ту херню. На дворі ніч. В минулій серії, позаминулій серії взорвалася Аврора. Я просто третю вже підряд серію записую і не дуже толком пам'ятаю, що було в минулій чи позаминулій. В общем, прийшли нам координати на глибині 300 метрів. Кілометр звідси і глибина 300 метрів. Місце останнього передання від другого помічника Кіна. Ще плюс до всього, у нас біля тої точки, біля тої капсули, там, де був громадний той кусок Аврори, в нас є розлом у пещеру. Я предлагав спочатку зганяти туди, того що то є дуже далеко. До того треба підготовитися, взяти якоїсь їди собі, щось закинути у брюхо і зганяти туди. Тепер я предлагаю, нам треба зробити батареї пару, того що в нас 6% енергії на глайдері. Угу. І, в принципі, ліхтар може бути, але дві батареї буде дуже добре. Значить, мідь у нас є, нам треба ще три гриби. Три грибка знайти. Плюс до всього ще ся темно. Та що ти плаваш? Це моя вже приватна територія. Я то приватизував учора. Даже печатка від нотаріуса є. Так. Треба наробити води. В принципі, води наробити то є не проблема. Блять. Даже і пузир є. Міхур. Перший раз, якщо чесно, вижу воду не для вегетаріанців, то, знаєте, прям дискримінація тих людей йде. Схаваємо витріщаку. І, в принципі, наробимо собі батарей. От, в принципі, вже їх зробимо. Далі то все схаваємо і можемо зганяти. Я би просто не дуже хотів плисти туди вночі. Того, що, якщо чесно, затія собі не дуже із приятних. Не видно. Плюс до всього, та пещера, вона як для мене дуже страшна. Я не знаю, якщо чесно, ту Сабнатіку я тепер граю. Ай, прям якась херня вискочить, я, блядь, викину комп з вікна нахуй. Серйозно, ну по-любому тут щось буде, от, ну, вона прям жуті наганяє, то не може бути такого, бо якоїсь... Сука, стій. Де? Ну от як в такій темноті плавати? Так, фонарь. Я ж забув, що в мене є фонарь. Якщо чесно, я ним досить рідко користую, но то полезно ж. Опять спиш? Не спати, богати! Я розумію, що ніч на дворі, або кури ще не полягали, куди спати? Ти другий сюди. Заспані піскуни.
О, де третій спить. Що, блядь, спіть далі. <laughs> Я вас зараз схаваю. Вот хто не спит, пока вы спите на диване, другие зарабатывают миллионы, да. Так що спіть далі. Так, схаваємо дві рибки. Ті закинемо в скриню. І зганяємо ми, в принципі, туди. Раз, два, три. Не буде так і аптечку до кучі. Так, викинемо, у нас є срібло, титан, то нам не треба. Зганяємо в ту пещеру фіолетову, прям охеренну, але там, блядь, прям... Ай, прям мені ся туди не хоче плисти, там тут ті змії, черваки ті плавають, і давай заберемо поживна їжа. От вона, в принципі, стоїть... Оброблена стиснена їжа з Аврори. Вона, в принципі, стоїть із самого початку від проходження, і в неї немає шкали то, що в нас портить. Якщо чесно, вона мені дуже похожа на той брикет із Мівіни. От прям дуже нагадує. От як витягнеш ту пачку, і прям, блядь, приправи ще не хватає. Ні-ні-ні, куди ми пливемо? Нам не туди треба, нам треба сюди. Тебе в другий раз ісплаваємо. Прям в такій ночі, ну тут хоч плюс-мінус знакоме місто, знаєш, що ніякої херні ся не буде творити. А от туди плисти я прям бажання не маю. Дальше, як настане рано, як ми то все обслідуємо, як обходимо. Плюс до всього ми йдемо ще в ту жутку печеру. Що мені ся взагалі не хоче. Я як увидів, скільки там тих хижих форм, плюс до всього вони ще були напали на ту капсулу. Ой, я думаю, що мені ножик той не поможе, що я маю. Треба якийсь довший ніж. Але у нас уже є мотильок. Ти собі маєш уявити. От ми собі тепер... І глибина 200 метрів. Він погружається на глибину 200 метрів. Тепер нам ніч не страшно. Можемо сюди спокійно сплавати, зганяти, подивити. Ну він якийсь повільний дуже. Порівняно з глайдером, якщо чесно, він дуже повільний. Уху-ху-ху. Я не знаю, що нам з тими черваками робити, то просто ужас. В минулій серії я десь писало, що є якась штучна постройка. Вот опять забув я зробити той, блядь, маяк. Ми будемо далі 2 години глядати от той виход. Ну, заміть його десь іздалека. Хер його замітиш. Або сожруть нас черваки разом з мотильком, я б, в принципі, його взагалі не хотів утрачати.
Warning, maximum depth reached.
Блядь, 200 метрів, що ти робиш?
Hull damage imminent.
Вот, штучна споруда, я вже вижу. Ну що ж, блядь, погнали, перезарядимо батерку. Виключимо. Курва, я надіюся, вони мене не схавають, блядь. Вони в тих... Сука, я... <laughs> Ябаний ти рот, як я ся напудив. Аж все в мені постило. Я ся надію, вони мене не схавають. А ще ся більше надію, що вони... Так, аптечка. Дуже обнадійливо. Йди нахер.
Блять, уйобуй. Вони, сука, щось пищать там. Курва, прям сикотно ту, якщо чесно. От ще одна якась постройка. От як помагає, блять, той... А ти як ся туй затесала? Ти туди горі пиздуй, твоє туй не місто. От як, блять, прям помагає?
Signal location uploaded to PDA.
Координат сигналу вивантажено. Кого?
Integrating new PDA.
Ймовірна оселя вцілілих із Дегазі.
Integrating new PDA data.
Єбать просто, якщо чесно. Дегазі тут десь було. Курва, акула, все плава тут, блядь, так опасно, сука. Ще й музика така, блядь, прям напряжна. Ладно, 192 метри. Я, в принципі, можу сплавати отак прям верхом пещери. От аби не ті сталагміти. І би я ще знав, куди плисти. В принципі, так акуратненько, акуратненько то все пообслідуємо. То що тут? Блять, сука, я не можу, просто піздець. 94%. Мені страшно. Так, на чотирочку. Полагоджувати. Пише, що він підходить для всього, да? Да, заєбісь. Я просто не можу, мене прям дьоргати. Сука, та я розумію, я потерпи секунду. Мені треба ті сталагміти обплисти. Блять! Що єбанашка, не пужай мене нахуй. Речить він на мене. Все, уйобуй мене нахуй віці. Погнали в другий бік, там тупик, я все, я... Сука, нахуй ви речите, і так вам то не поможе, блять. Я собі ту гармату зроблю, та я вас тут виїбу всіх. Сука, 93%. В принципі, якщо плавати так верхом... Сука, не, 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 ти що робиш? Іди нахер, не. Так, поправимо заново нашого мотилька. Єбать. 65%, ви що, дурні? Що я маю робити? Як же мені сикотно, то просто піздець. Сталагміти, лава, блять, куди я заплив? Ну тут дуже скоро мені сі каже. Ладно, залишимо ми тебе тут, друже. Поправимо, подихаємо воздухом, я до тебе буду ганяти, блять, дихати воздух. 197 метрів, отак буде добре. Я от я далі сяду? Сяду. Ладно, глайдер і попиздили богати. Стиснувши зуби і уйобуємо. Може щось знайдемо поліпше якесь місто. Я надіюся, що то КПК говорив не про ті споруди, того що якщо то вони штучні споруди, я буду дуже розчарований. Дуже сильно. Ймовірна оселя вцілілих Дегазі. То, кстати, чекай, то, кстати, може ми правильно туди і пливемо. А диви, тут повише пещера.
Сука. Пробуй вискочити, я тобі бальник наб'ю. Да-да-да-да-да, там 250 метрів. То воно буде. Давай вернемося назад і попробуємо скоренько, скоренько переплисти на нашому мотильку. Сука, я отих грибів ся вже бою. Ну, якщо чесно, місто дуже охеренне. Кусаки, блядь, усякі. Якщо чесно, місто дуже охеренне. Слухай, ти можеш якось скріншот зробити, да? На F10 вроді, ні? Окей, зараз провіримо. Дуже красиво. Мені, чесно, фіолетовий колір, от такий, як є тепер, то один із моїх самих улюблених. І такий аквамарин. От прям таким, як світить отой мотильок. Ото є два самі любимі кольори. Дуже охеренні.
Welcome aboard, Captain.
Скріншот. Так? Нет. Ладно, то дальше провіримо. Хоча чекай. Так. Так. Я не пам'ятаю, на щось можна було зробити. Нет. Принтскрін. Да, наверно, так. Ладно, там дальше розберемося. Погнали. Погнали, погнали.
Warning, maximum depth reached.
Погнали скоренько через тебе. Надіюся, ти видержиш.
Hull damage imminent.
90%. 80%, їбать, тебе жме. Давай. Курва, не. Наверх. Спливай, спливай, спливай. Їбать. Вилізай, правити, скоренько. Давай. Давай, їбать тебе жме. Давай, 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 давай. В тебе все получить. Головне, бо мене за дупу не цяпнув тот хуй. Так. Ще раз, сідай. Погнали. Поплили, поплили, поплили. Скоро, скоро тут десь наверх буде. Тут вже наверх є. Все, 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 все. Все, 80%. 70. Курва, давай плини. Плини скоро, тут наверх буде. Все, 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 друже, 50%. Давай, 210, 290, кілько, 98 метрів. Все, стій там. Яй, блядь, це прям нахуй фільм можеш знімати по тобі. Давай, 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 ти вообще красавчик. 38%. Просто охеренно. Ми доплили і майже знайшли ту базу. Фух, ну ми сюди точно скоро. <laughs> Якщо чесно, ми сюди точно дуже скоро прийшли, то чекай. 286 метрів. Що ще один заплив погнали. Я ся надію, тут зараз якийсь хуй не вискочить знизу. Ні, той грибок пустий, але може.
Warning, maximum depth reached.
Курва, ніяких 200 метрів не є. Кого ти найобуєш?
Hull damage imminent.
От воно, по ідеї, воно там має бути. Кого ти найобуєш за 200 метрів? Той, чекай, нам тебе десь треба прям уверху лишити і дуже бажано, блядь, не над грибами. То воно би тут там мав бути, ні? 46%! Єбать тебе прям плющить від цієї води.
Фу, ну якщо чесно, ти красавчик, ти, блядь, прям під таким тиском я тебе поправив. Добре, що от той інструмент намного ліпше, ну, скорше править, скорше лагодить, чим встигається нищити мотильок. Давай, давай. База. Ймовірна оселя. То не ймовірна оселя, то оселя прям настояща. Але, блядь, вони теж розумні. Нахуй вони ся поселили туй коло сих риб. Долбойоби. Так, стоять 97 метрів. Отак, заєбісь. Десь є. Стій туй. І поправимо. От добре, що я зробив дві батареї. Так, подихаємо воздухом. І погнали, іслідуємо ту базу. Прям, їбать, вона здорова, якщо чесно. Бо, блядь, у них розуму серйозно нема. Нахуй коло сяких риб ся відбитих на голову поселяти. Хоча їх тут, в принципі, нема. Може, тут і безпечно. Так, погнали. Я вже вижу, щось тут розкидано. Можеш відсканувати? Це що таке? Частина підводної стоянки. У нас буде гараж. Ти поняв? Гамівної гвинтівка. Гамівна гвинтівка, єбать. Це що, мотильок? Атомний реактор! У нас буде тут свій Чорнобиль, ти прикинь? Атомний реактор, блядь. Це що? Точковий ліхтар. Та ти що, блядь, ти собі то можеш уявити, це що? Все, маємо поліпшувач. Наскладено. Так, погнали, подихаємо воздухом. Добре, що у нас, кстати, у нашій байдарці ся робить. У нашій будці ся генерує. О, кстати, выход, наверно, да? Да-да-да, це, наверно, один із тих виходів, що ми дивилися на початку. Блять, радіація. Ти дурак? Яка радіація? Треба щось ту радіацію робити, то не дуже добре діло. Треба собі радіаційний костюм схавати. Зробити, то есть. Так, ладно, погнали. Ядерний реактор. Ти поняв, богатий? Тепловий реактор. Якщо чесно, той розброс досить такий великий. Це що? Блять, у нас, якщо чесно, екіпаж Дегазі, голосовий запис номер 5, ієрархія.
Integrating new PDA data.
Це що? Завислий колючник. Так, чекай, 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 чекай. Сука, давай. Я не думаю, що тут треба багатоцільове Ти цілу комнату скануєш. Просто кайф. У нас буде своя комната. От тепер я поняв, наскільки то охеренно, коли ти маєш своє житло, а не жиєш, блядь, у якомусь готелі. От тепер то до мене дійшло.
New blueprint acquired.
Чекай, а це що? Водоочисний прилад. Велике приміщення. У нас прям велика стройка ся намічає. Прям велика. Я, наверно, десь між серіями назбираю ресурсів. От прям то не буду записувати, то що то не дуже цікаво. Настроїмо всякої херні. Полишений ОЕП. Єбать тут всього!
Integrating new PDA data.
Signal location. New blueprint acquired.
Кого? Кілько локаль, ви що? Пол Торгал, дилема.
Integrating new PDA data.
Куди? Великий скляний купол. Я в ахері. Туй координатів, дві координати ся добавили. Тобто одна, в принципі, але ми знайшли базу де газів. Так, нам би треба якось то для прев'юшка так стати файненько зробити то все. Так, нам би то для прев'юшки. Для прев'юшки би, кстати, не помішало якось то зробити. Ще вижу один КПК. Вот так вот. Прям база де газі. От той єбаний метуй. Ладно. Погнали, тебе заберемо, надіюся, не коня за дупу. Сука, не люблю коло цих грибів плавати. Уйобуй. Запис Маргарет Мейдер.
Integrating new PDA data.
Так, заплаваємо тут. Прям біда з цим заплаванням. Прям застряває всюди постійно. Єбать. Просто піздець. Давай допливемо до кінця. Що тут у нас є? Та ви взагалі тут як королі жили, у вас тут двохмісна постіль була. Ти що, це що? Надмісткий кисневий балон. Все, нахуй, я під воду жити буду, мені і зябра нахуй не треба.
New blueprint acquired.
У мене надмісткий кисневий балон. Звичайне двоспальне ліжко. Та яке воно звичайне? Настінний розсадник.
New blueprint acquired.
На минуточку, глибина вже 263 метри. Собі можеш то уявити? 263 метри, то просто...
New blueprint acquired.
То що музика не встає проігруватися.
Integrating new PDA data.
Паш де газі, голосовий ще глибше.
Integrating new PDA data.
Ну, то мені щось дуже напоминати. Глибше вже немає куди, да? Давай подихаємо воздухом і зганяємо на другий етаж. Ми вроді перший всі обслідували, да? Курва, хуйово ж там радіація, надіюся, вона мене не вб'є. Кстати, кілько у нас зарядка на мотильку? 90% лиш. Що він так помалу сідає? Ладно, вода єбанеме. Десь у нас було. Аптечку залишимо. Погнали. Погнали і слідуємо другий етаж. Да, ми все тут іслідували. Тут вже немає що. Поклали. Блять, ці висячі жала, мені се каже, вони просто піздюлей мені дадуть, якщо я ся до них дотрону. Так, тут ніхуя нема. Поплили наверх. Давай пливи, сука. Якщо ми відсканували многоцільову комнату, а це що? Їбать. Пострижні. Та ти що, ми це все будемо могти робити. Це просто, блядь, грандіозна стройка буде. І гараж, і ядерний реактор. І це прямо все для того зроблено, бо я собі жив спокійно і не знав біди.
New blueprint acquired.
Поширений, полишений ОЕП. Зуби переслідника. Ну ото той переслідник в українській мові, то той сталкер, що я на нього називаю.
Integrating new PDA data.
Що ми збирали, там у нас вже є два зуби того. То, до речі, прям біда ті зуби знайти, того що Вони такі доста маленькі, то доста так проблематично. От єдно мене смущає, що радіація, курва. Як ми виплисти маємо? Тут є виход і радіація. Цікаво, вона мене вб'є? Якщо я юзану ще одну аптечку. Може, встигнемо, в принципі, виплисти. Збережемося перед тим. От бачу ще якусь одну частину. Ще поплаваємо, в принципі, кругом бази. Подивимося, може щось знайдемо годної. І може би, в принципі, хоча б щось построїти. От прям. То що за хуйня? Магнетит. Це піздець. Сланцевий утвір. Літій. Частина підводної стоянки. Давай скануй її. Я хочу свою підводну стоянку мати. У нас є підводна стоянка, її треба лише зробити.
New blueprint acquired. Whatever the materials you gather are the property of the Alterra Corporation.
Алмаз! Що сировина, яку ви збираєте власної корпорації Альтера, ви зобов'язані будете відшкодувати їй повну ринкову вартість.
You will be liable to reimburse the full market price.
Ваша поточно 3 мільйони кредитів.
Your current bill stands at 3 million credits. New blueprint acquired.
Блять, а нахуйся нам туди атомний реактор. А може би пішли б вони нахер, ні? 3 мільйони я їм должен. Відки я їм 3 мільйони намалюю? Частина підводної стоянки. Може, туди навіть за нами той корабель не летить, я ся встану тут жити. Де я, блядь, 3 мільйони найду? Тут алмази безплатні, а вони від мене 3 мільйони хочуть, що єбануті. Я тут корабель зоб'ю, треба собі в мене якась там гармата була. Де я їм 3 мільйони найду? Я багатий, бідний, робочий простий.
Welcome aboard, Captain.
Хоч хтось мене вітає. Так, в принципі, я думаю, що ми вже все обслідували і навіть чересчур скоро. Тому що у нас лише на 200 метрів. Але я собі не уявляю, що би ми робили без того мотилька. Без нашої Моллі. Золото. Курва, я надію, тут якась хуйня зараз не вискочить. Золото. Заєбісь нахуй. В принципі, я думаю, тут вже робити нема чого. Ми вроді все обслідували, все подивили. Вроді нич не забули. Якщо, в принципі, забули, я думаю, що ви мене поправите. Якщо я щось забув. В принципі, і час повертатися вже додому. Час повертатися додому, тому що так, то серія підходить уже до кінця. Ми зганяли сюди. Я не знаю, що з тою радіацією, блядь, робити. Де є наша та будка? Наша будка є там. Нам би туди... О, дивися, наша будка там, правильно, радіація ісходить від Аврори. Значить, виходить, що Аврора, так як от десь із тої сторони, от десь там, чекай. Получається, що десь там. Того нам якось треба виплисти. Диви, тут радіація нас не досягає. Пливемо наверх, значить досягає.
А, там вхід у печеру. Я більше так ризикувати не хочу. Давай ми збережемося, в принципі. Якщо щось, то перезайдемо. Я не хочу, блядь, було 30% у мотилька, коли я перепливав. То глупость. Так, що ж, поплили? Сильно мене заєбашить радіація? Та ні, в принципі, не так і смертельно. Давай уйобуй. Я розумію, що виявлено радіацію. Я з тим нич не зроблю. Мені треба вилетіти відсіть. Почекай секунду, потерпи. Всьо? І нахуй я тебе так упрашував? То що, знаєш, добре, що радіація. Блять, як страшно. От просто дивишся на то. Просто піздець. Ну. Йой. Що то було? Я ся, блядь, у камінь уїбав. У мене сяк буде три інфаркта і два інсульта скоро, це просто піздець. Ну ти дурак, блядь, нахуй ти тут стоїш? Ти що, єбанутий? Не поняв. Якщо чесно, ми дуже... Ну, пару метрів були від нашої байдарки, пару метрів від нашої байдарки була база, де газі. Давай. Поправиме тебе. Сука, ніч тут просто ужасно. Треба собі поскорше зробити постіль, щоб скіпати ту ніч. Чекай, я зовсім збився з думок. Із-за того, чекай, в мене прям слів немає. Ладно, давай. В принципі, ми можемо закінчити цю серію, начати в другій строїтельство велике, зробити собі гараж, там ядерний реактор і всю-всю-всю хуйню, яку маємо зробити. Або можемо зганяти от на ті дві точки. Ну, 500 метрів 100% ми туди ще... 500 метрів глибина, ми, блядь, туди не долетимо, як би ми не хотіли. А от на 300 метрів даже не знаю. Скорше за все, я думаю, ми би зробили... Нам би треба якось посилити нашого мотилька, нашу Моллі. І далі туди зганяти, то ще доста скоро. Ми ж були тепер на глибині 250 метрів, от там прям жесть починається, от прям жуть починається. Я думаю, що в наступній серії ми собі зробимо охеренну, охеренну хижу, охеренне місце проживання, буде треба зайти у поліцію, прописатися, правда, щоб воєнкомат не глядав. Ладно, менше з тим. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі, всім пока. До речі, сонце сходить. Все, всім пока.